Вітаю на каналі Української правди. Це УП Лайф. Видання Foreign Affairs опублікувало матеріал, в якому йдеться про те, що якщо Росія розпочне кампанію із захоплення Києва, чергову кампанію, другу спробу, то наймовірніше зробить це з Білорусі, як і у 2022 році. Багато хто в Росії вважає, що коли їх армія зміцніла, а Україна вичерпує свої резерви, цього разу Росії вдасться перемогти. Адже, як вважає російська еліта, українці надто втомилися, щоб вибудувати ще одну переконливу наполегливу оборону. Ну і дехто з російських еліт вважає, що війна в Україні відповідає політичним інтересам Путіна, тож він продовжуватиме битися до кінця своїх днів. Чи ви погоджуєтеся з таким баченням? Будь ласка, у коментарях під цим відео чекаю на ваші думки. Я ж зараз спитаю думку генерал-майора з запасу Служби безпеки України, колишнього заступника голови СБУ Віктор Ягун на зв'язку. Пане Вікторе, вітаю вас.
Доброго здоров'я.
Отже, як пише видання Foreign Affairs, єдиний результат війни, яким буде задоволений Путін, це захоплення Києва. І тут йдеться про посилання на бізнесмена, який має тісні зв'язки з Кремлем. Як сприймати таку інформацію? Чи є вона новою для вас? І чи відповідає вона дійсності, на вашу думку?
Слухайте, ну я колись захоплювався науковою фантастикою. На даному етапі це точно не мій сюжет. І що вони там собі думають і міркують, це їхні особисті проблеми. Проблема Путіна дуже проста. Він не може зупинитися і повернути назад. Тобто він, в принципі, може в якийсь момент сказати, що все, війна закінчилася на тих умовах, на яких є, і не знаєте, як колись в Північній Кореї розповіли, що вони в фіналі переграли Бразилію і виграли чемпіонат світу з футболу. Десь приблизно на такому етапі може розказати, що вони перемогли в війні. Проблема дуже проста. Ресурси Росії вичерпані. Не людські ресурси, не фінансові ресурси, а технічні ресурси. Вони, і про це говорять дуже багато фахівців, які слідкують за тою технікою, в першу чергу технікою, бронетехнікою, яка використовується Росією для наступу на українські позиції. Вони не спроможні відновлювати і будувати нову техніку в тих темпах, в яких вони її втрачають. Ті всі величезні поля, завалені мотлохом, який лишився від Радянського Союзу, за ті 3 роки фактично повністю вичерпав себе. І все, що вони можуть, це зараз переробляти старі, ну от ті всі старі речі, ну десь ще може з півроку, ну рік. Все.
На цьому все завершується. В них величезна проблема з молодшим командним складом, взагалі з офіцерами. Тобто, якщо вони можуть набрати там, наприклад, грубо кажучи, 300 тисяч, хоча і цього їм не вдається, то нема просто елементарно кому керувати цими людьми. І це ж не Друга світова війна, де можна було за 10 місяців підготувати офіцера, там, не знаю, за 10 місяців льотчика, за 7 місяців артилеріста, там, за півроку танкіста, а за 3 місяці піхотного офіцера. Це все не відповідає дійсності, тому що високотехнологічні речі, особливо те, що стосується систем радіоелектронної боротьби, дронів, протиракетна оборона, це все високотехнологічні речі. Я вже не кажу про авіацію, там, про флот, про ракетне озброєння. І це все мають бути офіцери, які готуються роками, а цього немає, вони їх втрачають. І втрачають, особливо те, що стосується протиповітряної оборони. Коли наші розносять ті чи інші системи, то вони ж їх ліквідовують фактично разом з особовим складом. Тому комплексно, тобто ті всі моменти, вони всі говорять про дуже просту річ. Росія в якийсь момент просто може видохнутися. І розказувати казки про те, що Україна видохнеться, ну слухайте, ну є економічні розкладки. Хто стоїть за Україною і скільки Україна отримує від них, та ми не отримуємо те, що витрачає Росія. Але частина того, що витрачає Росія, вона йде бездумно в таку, знаєте, в таку порожнечу. Там і корупційна складова, там і безлад, там і адміністративні якісь ресурси, там просто гроші виплачуються невідомо куди, в якому напрямку. І на рівні цього, я не кажу, що в Україні нема проблем, але все ж таки, якщо б це були наші ресурси, <laughs> можливо, ми б їх витрачали якось інакше. А так, враховуючи, що контроль іде зі всіх боків, вони втрачаються так, як вони втрачаються. І всі говорять про те, що кінець 25-го року – це якраз той критичний момент, коли Росія має сама собі поставити питання, а чи вартує це все того, що вона почала в 22-му році?
Росіяни останніми днями і Міністерство оборони Білорусі проводять таке ІПСО, закидують інформацію про те, що Україна начебто стягує війська до кордону з Білоруссю. А які задачі виконують такі вкиди і чи вони взагалі працюють?
Ну, в Україні точно не працюють. На Заході так само, тому що, ну, ми обмінюємося розвідінформацією, і західні партнери розуміють насправді, де хто що накопичує, і ну, реагувати на відверту брехню, ну, який зміст. А це все скеровано на внутрішнього споживача і на ту частину суспільства західного світу, який і так сидить на російських ресурсах і споживає, власне, тільки їхню інформацію. На жаль, є такі люди, є така категорія людей, але коли сходишся в відкритому батлі, грубо кажучи, і починаєш аргументами задавати питання, ну, по будь-яким проблемам, і люди, і бачиш, що люди не користуються тільки одним джерелом інформації, причому таким спотвореним, то, ну, знаєте, <laughs> нема про що говорити. Тому, на жаль, вони керуються тим, чим керуються, а нам своє робити. Тому я не думаю, що <laughs> якийсь має зміст вся та їхня колотнеча там з навчаннями, з пересуванням військ туди-сюди.
Добре, а видання The Times вчора опублікувало матеріал, в якому йдеться про те, що НАТО вважає, що Росія замінувала критичну підводну інфраструктуру Європейського Союзу у Північному морі. За останні 10 років понад 160 невійськових російських суден здійснили 945 підозрілих дій у Північному морі. Яку мету можуть переслідувати росіяни от в цій кампанії, якщо це дійсно відбувалося, і чи цьому можна якось завадити?
Ну, як ти завадиш диверсійній роботі, яка маскується під звичайного якийсь там риболовецький траулер? Якщо раніше Радянський Союз активно використовував державну структуру, і в переважній більшості це були якісь там, не знаю, ну, наукові якісь судна, там, науково-дослідні, там, якісь експедиційні, то зараз вони активно використовують приватні структури, які мають дотичність до російської держави, і вони ж не ходять якимись забороненими маршрутами, вони ходять по відкритих маршрутах, по яких всі ходять, але разом з тим оця дивна поведінка, притормажування, там, затримка, зупинка. До речі, була інформація і по Північному потоку стосовно такого ж одного з таких суден. В Росії є спеціальні підводні човни з такими гаками, які можуть або піднімати, або рвати навіть кабеля, які з'єднують Європу з Америкою, Великобританію з Європою. Тобто Росія давно готується до такої війни. Це досить такий неприємний для Європи дзвіночок. І як на це реагувати? Вони зараз готують спеціальні групи дослідницькі. Вони будуть контролювати прохід тих чи інших суден. Можливо, частина цих суден отримає певний статус і потрапить в санкційні якісь списки. Тобто якось реагувати на це треба, тому що якщо, не дай Бог, прийде якийсь час X і почнуть вибухати газопроводи, нафтопроводи, а найгірше це кабеля, які з'єднують зв'язок інтернет Європу, Америку. Ну, не знаю, чи справиться космічна галузь з таким потоком інформації, який зараз іде по дну Атлантичного океану.
Ще один матеріал прошу прокоментувати. The Forbes пише, Forbes просто без Z, пише, що російські літаки, які базуються на аеродромах менш ніж у 200 кілометрах, тероризують Україну чи не щодня, в 200 кілометрах від лінії кордону. ЗСУ не можуть їх знищити на землі через заборону Сполучених Штатів Америки. Йдеться про те, що літаки злітають і легко собі повертаються на відкритому просторі, сідають. Хоча наші ATACMS, які нам надали Штати, легко дістають, і знищити аеродроми одним махом взагалі можливо. Власне, як цю інформацію сприймати? Чи буде дозвіл Сполучених Штатів? Це ж абсурд, що його немає, а літаки, власне, от вони, рукою подать, як кажуть.
Я взагалі не розумію, звідки прийшла ця інформація, тому що дозвіл бити є, і літаки не стоять так відкрито, як написано в тій газеті. Росія фактично підготувала свої літаки до можливих нападів. Та не всі підготовлені, не така якість, як вони хотіли би, але є дуже багато хибних таких об'єктів. Тобто вони, наприклад, будують на один літак 2-3 ангари, переміщаючи літак кожен раз в інший ангар, навмисно, щоб не було розуміння, де він знаходиться. Тобто не всі літаки відкриті, але в нас є дозвіл, і ми справді можемо використовувати цю техніку з озброєння.
Просто не завжди так виглядає, просто як комусь здається. Я думаю, що оця вся дискусія щодо використання озброєння по російській території, вона взагалі почалася не з прив'язкою до там можливих ударів по аеродромам, а і використання атакамсів. Я думаю, що це, скоріше всього, була дискусія по F-16. Тому що мати F-16 і не мати дозволу на упередження збивати літаки Росії в небі Росії на підльоті до нашої території, ну це тоді зміст їхнього отримання був ну просто ніякий. А якщо ми маємо можливість застосувати протиповітряну оборону в вигляді патріотів і F-16, які можуть бути озброєні ракетами з дальністю до 160 км на підльоті, наприклад, до Харкова або взагалі до наших рубежів там і лінії фронту, і державного кордону, то це реально змінює ситуацію в повітрі. Тому я думаю, що це все в комплексі вже було давно вирішено, просто ніхто не хоче акцентувати на цьому увагу. Коли буде перший удар по аеродрому, я думаю, що ворог знає про це першим.
Так, ну в матеріалі я просто уточню для глядачів. В матеріалі йдеться про те, що адміністрація Байдена забороняє бити по аеродромах, пропонуючи бити по літаках, тобто атакувати в повітрі, не атакувати на землі. Ну, от такий погляд видання Forbes. Добре, давайте загалом повернемось до ситуації російського впливу на Україну і на світ. Є декілька цікавих матеріалів. Wall Street Journal писав про те, що за вбивство пілота Кузьмінова, який вкрав гелікоптер Мі-8, кілери отримали гроші від держслужбовців Росії у Відні, і Відень перетворився на центр російського шпигунства в Європі. Хоча, наскільки я пам'ятаю, він завжди був центром російського впливу. Питання лише в тому, як під час повномасштабного вторгнення вдається зберегти цей вплив. Що вам відомо, наскільки росіяни активні у Відні і як Європейський Союз може завадити розквіту агентурної мережі Росії у Відні, в Австрії в цілому?
Ну, ситуація в Австрії дуже критична. Критична в першу чергу тим, що самі спецслужби Австрії не спроможні самостійно справитися з тою проблемою, з якою зараз зіткнулися. Наголошу на декількох цифрах, щоб ви розуміли, після закриття консульства, наприклад, в Мюнхені, частина так званих дипломатів, які насправді були скоріше всього, представниками російських спецслужб з дипломатичним прикриттям. Вони просто перемістилися в Зальцбург, який там неподалік знаходиться через кордон, і фактично нічого не змінилося в цій ситуації. За даними наших партнерів, і вони були опубліковані, до речі, і в газеті, десь близько 500 чоловік, ну, там різноманітного персоналу російського, не має ніякого відношення до дипломатів і, скоріше всього, належить до ну, розвідки, там, не знаю, там, спецслужб, будемо так казати. Це може бути і технічна підтримка, і ще якісь там речі, пов'язані з діяльністю. Тобто уявіть собі Австрію, да, і 500 чоловік, які активно працюють на ниві спецслужб. А для того, щоб розподілити цих всіх людей, все дуже просто. Близько 40 приміщень. 40 приміщень вони мають, які належать Російській Федерації на правах власності. Там і державна є, і корпоративна, і використовується приватна власність. Тобто це просто такий, ну, дуже унікальний хаб для них зараз. І як з ним боротися? Ну от, щоб <laughs> картина була повною, щоб ви розуміли, що вся австрійська контррозвідка складається десь, ну, не більше 400 чоловік. 400 чоловік. Що це таке 400 чоловік? У нас обласне управління.
Так, але ж існують партнери. Існують партнери, я до чого? До того, що Україні допомагають спецслужби різних країн, і чому вони не можуть допомогти, власне, собі там на території Європейського Союзу в Австрії?
Ну, треба Тому що Австрія має певні нюанси, пов'язані з її нейтральністю, і не завжди їхні політики дозволяють працювати і контактувати.
Угу.
Це раз. А по-друге, проблема з самими спецслужбами Австрії. Нещодавно там викрило декілька кротів, таких на досить високому рівні. І саме цікаво, що суд поблажливо поставився до них, пояснюючи, що це не державна зрада і не робота проти держави Австрії, а це робота за мир. Не знаю, чим, <laughs> що це за мир такий, що треба працювати на Росію для того, щоб нашкодити Україні. Да, він там ніби формально не шкодив Австрії, але фактично його посада там дозволяла ну, створювати критичні моменти для наших хлопців. І це небезпечно. Як вони будуть з цим боротися? Ну, є там пропозиція, наприклад, взагалі повністю розігнати всіх і з нуля починати набирати. Тому проблема, величезна проблема. Я наголошую, що, до речі, це розслідування було по Австрії. Нам треба зрозуміти, що ще є одна країна, Євросоюзу, яка знаходиться на такому самому рівні, це Кіпр. І на Кіпрі це єдина країна, з якої за весь час, починаючи з 2014 року, не було вислано жодного дипломата російського. Значна кількість російських олігархів отримала там громадянство. Деякі з них прикупили там навіть не газети, газети це само собою, засоби масової інформації, а деякі політичні структури вже належать їм. І проросійськість Кіпру просто не виглядає настільки явною, як там десь деякі партії. Вони йдуть зовсім іншим шляхом, і в якийсь момент, якщо стане питання про допуск України до Євросоюзу, Кіпр може бути набагато підступнішим в перемовинах, ніж та сама Угорщина там, чи Словаччина, чи хто там нам буде, Польща з її сільськогосподарською програмою. Там. Тобто проблем є багато. І не тільки, хочу сказати, що вже доводячи, що антени і різноманітні технічні пристрої з'являються не тільки на будівлях в Австрії, а й на Кіпрі так само. А що таке Кіпр? Кіпр – це країна, яка активно використовується натівськими структурами для допомоги в першу чергу Ізраїлю. І, по-друге, вона знаходиться в тому місці, де присікаються ну, такі проблемні нюанси між Туреччиною, Грецією, іншими такими країнами. Тому
Пане Вікторе, зв'язок, мабуть, підводить.
питань багато.
Так, а агентурна мережа в Україні, російська мережа, вона якось змінюється під час війни? Вона збільшується, зменшується, вона законсервована? Який взагалі характер агентурної роботи станом на зараз? Це перше. А друге, одразу тоді поставлю питання про плани Росії. В них були плани розхитати через занурення в темряву, не вийшло. Через кампанію про нелегітимність Зеленського теж не вийшло. Які наступні плани росіян?
Ну, хочу сказати, що система роботи російських спецслужб змінилася кардинально. Чому? Тому що раніше вони не впливали на нижчий рівень. Та? Тобто їх цікавив, там, не знаю, там, починаючи з президента, закінчуючи якимось там депутатом Верховної Ради, і не нижче. Тобто їм не було змісту вербувати там якогось лейтенанта, щоб він їм якусь карту там показав. Тому що у них міністр оборони був громадянином Російської Федерації, ну, грубо кажучи, так. І коли зіткнулася ситуація після 2014 року, що ті можливості зникають, вони почали поступово вводити ту агентуру, яка була, ну, навіть не агентурою, а просто були, ну, як така люди, які, ну, і так зрозуміло було, що вони за Росію, так, грубо кажучи. Ну, наприклад, якщо в Верховній Раді, це такі монстри були для них, як там той самий Деркач, там, або ще якісь там на тому рівні. І поступово підводячи до повномасштабного вторгнення, вони фактично засвітили всю свою таку потужну агентуру, тому що вони готувалися <clears throat> навіть не до довгої гри, а до повного захоплення України, тому їм треба було виставити всіх тих ігроків на якийсь там рівень. І я не кажу, що вони всіх розкрили, але переважна більшість. І коли вторгнення не вийшло по тому сценарію, по якому вони прийшли, ну, частина тих, що на окупованій території, вони засвітилися, ті, що на деокупованих, вони були або затримані, або втікли. І вони зіткнулися з ситуацією, що треба на вільних від них на українських територіях почати фактично вербувати з нуля. І вони пішли шляхом, використовуючи або пряме вербування, це коли вони виявляють людей в соцмережах, там в якихось там цих, де хто кого там любить, не любить, або використовуючи старі списки партійних організацій, які були явно проросійські, які зараз зберігаються в Росії. Ну, не знаю, там, наприклад, там партія Шарія, там, або любителей Путіна, там ще щось таке. Ці списки їм дозволяли пройти аж вплоть до районних організацій, районних сільських організацій. І зі 100 чоловік один, на жаль, погоджувався. Тому вони зараз працюють по тій схемі. Що стосується вищого ешелону, міністрів, там, депутатів, з цим у них трохи гірше, ну, трохи більше, гірше. Тому треба дивитися, ситуація змінюється, вони намагаються вийти на людей, намагаються знайти якихось впливових людей, які можуть ще там в якийсь момент підняти покинутий прапор боротьби за якусь там російськість в Україні. Але, на щастя, сама війна поставила дуже багато речей на свої місця, і люди, які раніше вважалися, ну, точно не агентами, але які, ну, схильно ставилися до Росії, вони зараз або воюють проти них на фронті, або, ну, показали себе як громадянами України і, грубо кажучи, перейшли на бік світла. Так? Тому в Росії величезна проблема, вони її намагаються вирішити, але сама агентурна мережа в них досить така слабенька наразі. І слава Богу, і Служба безпеки працює на тому, щоб вони не закріпилися, а активно перешкоджають цим всім діям, затримують тих людей, активно працює з тими, хто себе проявив як сепаратисти-колаборанти. І це так само не дає оптимізму настає там тим людям, які, можливо, і працювали б на Росію. Що стосується, що вони можуть нове вигадати, ну, вони завжди щось вигадують, да, там, працюють з дітьми, працюють приховано, працюють, ну, з дітьми, з підлітками, намагаються сфокусуватися у відриві від Росії на якихось проблемних моментах і вливають в ті проблемні моменти гроші, та, там, а потім підспудно воно вилазить в тому плані, що будь-яка проблема, яка під час війни розширюється, вона шкодить Україні зсередини і дестабілізує ситуацію. І, до речі, вони працюють і через якихось проксі. Ну, наприклад, як приклад можу навести ситуацію з казахським опозиціонером, який був, ну, спроба його була вбити. І одна з версій того, що тих людей найняв не казахський уряд, а російський, щоб можна було там вщент пересварити Україну з Казахстаном, та, наприклад. І люди, які виконували завдання, вони могли навіть не знати, що за тим стоїть Росія. Тобто Росія активно працює за допомогою третіх осіб, проксі, і це все дуже небезпечно. Але поки що якогось такого сталого результату ми ж бачимо, що не виходить у них. Ну і слава Богу.
Дякую вам, Віктор Ягун, генерал-майор запасу і колишній заступник голови СБУ, був моїм співрозмовником. Вам кажу на все добре, а глядачам нагадую про можливість висловлювати свої думки в коментарях під відео. Тисніть вподобайку, це допоможе зробити відео більш помітним в YouTube. Так працюють алгоритми YouTube. І підпишіться на канал Української правди, якщо тут вперше.